Я хочу розставити всі крапки над «і» по нашій полуниці. Йдемо глянемо, чи прижилася вона, чи не прижилася. Так. Таке враження, що прижилася, не посохла. Є один тут дуже такий цікавий рядочок, зараз я вам покажу його. Так, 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 так. Де не поливався. Вологи вистачає. Особливо тут, де протікали крапельні стрічки. А отут не поливалося. І не знаю, я з відра то полив, але крапельною стрічкою не поливалося, не знаю, приживеться чи не приживеться. Зараз я, може, сюди проложу трошки, хай пополивається хоч кілька годиночок. І отут не поливалось в кінці, бачу. Але думаю, що приживеться. Так що розставити всі крапки над «і». Багато є в коментарях різних є там запитань, чому так, чому не так. Перше запитання, чому так густо посадили? Треба було робити міжряддя шістдесят сантиметрів і так далі. Дивіться, отут рядок тридцять сантиметрів. Потім між тридцять йде шістдесят сантиметрів. шістдесят. шістдесят, тридцять, шістдесят. Це спарені рядки, такий метод. Так економиться площа, так більше помістилось розсади на одну ту саму площу. Це науково обґрунтований метод, висвітлений на YouTube каналах агрономами. Я побачив в YouTube, вирішив його застосувати. Потім по плівці, по мульчі розказую, що мульчувати ми будемо соломою, але не зараз, тому що якщо зараз замульчувати, звичайно, не будуть рости бур'яни, якщо грубим шаром. Ну, десь будуть там проскакувати, вистрелювати, можна їх вирвати. От, але будемо мульчувати весною, коли вже не буде заморозків, в першій половині травня десь. От, для того, щоб вона була морозостійка, щоб першу зиму вона без мульчі пережила, потім замульчуємо вже, коли мине загроза заморозків. Тоді замульчуємо. Навіть якщо прийдеться її посапати осінню і весною, от, то нічого, будемо сапати. Я вже про це у відео казав, що малини сімнадцять соток і ми сапали, а тут три сотки, нічого, посапаємо.
Все, думаю, це два таких основних запитання було, на які я відповів, щоб в коментарях там не відповідати. Може, ще якісь запитання є. Хочу сказати, що воно все може не співпадати з вашим баченням, як правильно робити. Може, ми і неправильно робимо, того що... Ні, то тут я думаю, що більш-менш вписуємося в рамки правильного, але часом ми робимо неправильно у зв'язку з нехваткою часу. От є двадцять чотири години, треба визначити, що тобі в ті двадцять чотири години робити найважливіше. Полуниця, малина то не є найважливіше в моєму житті, тому тут все не ідеально, все посередньо або нижче середнього десь, десь вище середнього. Але я то все показую на каналі, і от така загальна теорія про те, що не мусить все бути ідеально для того, щоб воно приносило кошти, вона спрацювала, і ви можете в цьому переконатися, що робиш те, що критично, особливо коли нехватка часу там і коштів саме на цю справу, то не обов'язково все робити так, як книжка пише. А решта, ну, воно якось само собою. Бог помагає, і все якось, ну, маємо те, що маємо. От ви бачите на каналі, що вийшло з того. Малина продається, хоча була посаджена зовсім неправильно, все було неправильно підживлено, неправильно посапано, неправильно не знати що. Ну, стільки коментарів було, що все треба було не так. Але все функціонує, все нормально. З, мали... з полуницею я казав, що дежавю, що так само багато коментарів, що то не так, то не так, то не так. Ну, побачимо. Для цього заохочую підписатись на цей канал і стежити за тим, що буде далі, як ми пролетимо. От, або ні. <laughs> Отакі то пироги з полуницею.